Сьогодні висаджую розсаду кавунів. Сіяла їх у кінці квітня. Відразу сіяла у великі стакани по одній насінині. Зараз розсада має три справжні листки. Гарно розвинену кореневу систему. Сапкою роблю ямки. Відстань між ямками 1 метр. В кожну ямку наливаю воду. Воду не додаю нічого. Перед посадкою я рясно пролила розсаду водою. Вода вже увібралася в ґрунт. Зараз я роблю тут заглиблення і сюди пересаджую із стакана розсаду кавуна. Не зовсім зручно робити це однією рукою, але ось така гарна коренева система. Вкладаю у ямку, загортаю спочатку вологим ґрунтом, а потім зверху сухим, майже до сім'ядольних листків. А це сорт Оранж Кінг. Це все гібридні сорти. Це кавун жовтого кольору. Він дуже смачний. Висадила вже всю розсаду. Ось так вона буде рости. Встановила для розсади тепличку із агроволокна. Сподіваюсь, що кавуни гарно приймуться, будуть гарно розвиватися і дадуть щедрий урожай.